Всім привіт! Сьогодні у нас 27 лютого 2025 року. Ми на такому майданчику знімаємо для вас ціни на автомобілі. Показуємо, які роки, в яких роках продаються автомобілі, з якими пробігами, які ціни. Показуємо коротку характеристику цих автомобілів. В кожному оголошенні є телефончик продавця. Кого цікавить будь-який автомобіль, телефонуйте, кажіть, що бачили нас на каналі. Хочете глянути автомобіль перед купівлею. За допомогою нашого каналу дуже зручно підібрати собі автомобіль, не потрібно самостійно відвідувати будь-який ринок чи паркувальний майданчик, де продаються автомобілі. Користуйтеся послугами нашого каналу, дивіться відео, переглядайте і телефонуйте до продавців. Обирайте для себе той автомобіль, який для вас найкраще підходить. Хочу зазначити, що сьогодні ми знімаємо два відео. Перейдіть, будь ласка, на канал і подивіться друге відео. Всім приємного перегляду. І ще одне, прошу вас, додивіться дане відео до кінця. Продається Kia. Зараз подивимося, скільки коштує. 14900, 2011 рік, 214 пробігу. Так, телефончики продавця є. Ось такий джипчик продається, кого цікавить. Так, Opel Zafira. Так, Zafira, у нас тут є інформація по автомобілю. Далі 8400 торг. 2013 рік, 219 оригінальний пробіг. Так, телефони також продавець зазначив. Ось така зафірочка продається. Кого цікавить, телефонуйте до продавців. Далі крута Беха X5. Такий джип. Так, дивимося по ціні. Дизель 3.0. 12 рік, 17900. 201 тисяча пробігу. Ось такий X5 продається. Так, Hyundai Kona, електроавтомобіль. Трішки він в пилюці, але показуємо, що він продається. 19 рік, 64 кВт двигун, пробіг 67 тисяч, 2,2, 22,3 коштує. Так, максимальна комплектація. Електроавтомобільчик Hyundai Kona. На моєчку і буде супер виглядати. Далі Audi Q5. Audi Q5.
Чорний колір, легкосплави, преміум плюс. 15 рік, бензин 2.0, 101 тисяча миль, 15 400. Діма залишив контакт, телефонуйте до Дмитра. Кого цікавить ця Q5 Audi Premium Plus. Гарно виглядає машинка. Так що телефонуйте. Поки ще ніхто її не купив. Так, біленька Q5. 14 рік, дизель 3.0, 266 тисяч кілометрів, 18 700. І телефончик такий самий, як цієї. Отож, Дмитро продає дві Audi Q5, можна щось собі підібрати. Телефонуйте до Дмитра. Так, Тігуанчик. R-Line. Tiguan R-Line. 16 рік, 2.0 бензин, 13 950. 118 тисяч миль. Також Дмитро продає. Телефончики є. Дмитро продає Tiguan і 2 Q5. Телефонуйте до Дмитра. У нього є три непогані автомобілі. Я думаю, ви щось собі підберете. Так, продовжуємо далі знімати. Volvo S40. Volvo S40. 16 рік, бензин 2.0, 156 тисяч миль пробігу, 13 950. Так, Дмитро залишив телефончик. І також Дмитро продає 4 автомобілі: Volvo S40, Tiguan і 2 Q5. Телефонуйте до Дмитра. У нього є великий вибір автомобілів. Щось собі підберете. Ми продовжуємо далі знімати. Ось така Mazda продається. Трішки вона в пилюці. А пилюка, знаєте від чого? Бо мороз намерзло, розмерзлося, вітер піднявся з землі, підняв пиль. 11 850, телефон є, 13 рік, 2,2 дизель. Така маздочка. Так, Audi. Друзі, ви зараз будете трішки шоковані, я вам дещо зараз покажу. Це не дуже добре, в принципі.
Але Дмитро продає ще таку Audi A4 S-Line, повний привід. 16 рік, 2.0 бензин, 86 тисяч миль, здається, бо так якби К замальована, М залишена. Але телефонуйте до Дмитра, телефончик є. Перевіряйте, в нього є, як ви зрозуміли, декілька автомобілів. Є легкові, є кросовери. Можна щось собі підібрати. Дмитро має дуже великий вибір автомобілів. Телефонуйте до нього. Так, ось такий Renault Kangoo. Так, телефончик продавець залишив, це вже не Дмитро. Але кого цікавить цей Kangoo, телефонуйте по цьому телефону. 12 рік, дизель 1,5, 150 тисяч пробігу, 11 950. Семимісний пасажир. Там, якщо ви бачите, є третій ряд сидінь. Така довша база. Так. Автомобіль рухається. Будемо зійдемо в сторону. Покажу, отак виглядає салон, ще якісь є документи. Так, у нас є другий ряд. Столики. Є у нас третій ряд сидінь. І там вже тоді якийсь багажничок. Так, отакий Кенго продається, кого цікавить, телефонуйте. Рено Меганчик третій. Продається. Кого цікавить, телефонуйте до продавця, показую телефончики. 12 рік, 1,5 дизель, 177 тисяч пробігу, 10 150. Ось такий меганчик. Так, Сценік. Так, Renault Scenic. 5600, 2006 рік, без підкрасів. 1,6 об'єм двигуна, бензиновий двигун, механіка. 2006 рік, 170 тисяч пробігу, телефончики є, 5600. Ось такий старенький, але в гарному стані Renault Scenic. З доступною ціною. Так, Меган третій. Кузові рестайл. Тут туманки, легкосплавні диски. Парктроніка я не бачу. Я бачу я передніх парктроніків. 15 рік, 7500, 1,5 дизель. Пробіг на ньому 253 тисячі. Так, телефончики там були, телефонуйте, кого цікавить цей меганчик.
Так, Nissan Qashqai. Nissan Qashqai. 18 рік, дизель 1,5, 154 тисячі пробігу, 16 200. Нема. Нема. Дивився, чи на дзеркалах є камери 360 градусів. Нема. Немає в цьому Нісані, але кого цікавить такий варіант, телефонуйте до продавця. Дякую. Так, продається такий Nissan X-Trail. 12 рік, дизель 2.0, 14 850, пробіг 198 тисяч, без підкрасів. Є телефончик. Телефонуйте, кого цікавить. Mitsubishi Outlander. 16 рік, 2,2 об'єм двигуна, пробіг 166 тисяч, 18 750, Mitsubishi. А, Outlander. Повний привід, автомат. 18 750, кого цікавить, телефонуйте до продавця. Так. Renault Kadjar. Передні парктроніки, протитуманки, легкосплави. Так, 15-16 рік. Пробіг 154 тисячі, 1,6 дизель, механіка, 15 750. Пробіг 154 тисячі. Непоганий пробіг, непогана ціна. Кого цікавить, телефонуйте, там телефончик є.